Місце, де щодня зміцнюють своє здоров'я сотні броварчан. Маленька Каріша – одна з наймолодших відвідувачок оздоровчо-реабілітаційного центру. Ще кілька місяців тому вона боялася води, а сьогодні сміливо пірнає.
Басейн чудовий, чисто, все гарно, водичка тепла, то відносяться дуже тепло, душевно.
Оздоровчо-реабілітаційний центр – це комунальний заклад, який надає широкий спектр послуг для всіх охочих дітей та дорослих.
У нас функціонує басейн, велика та маленька чаша, де проводяться індивідуальні заняття з тренером, групові заняття з тренером. Також у нас є спортивна зала, де мешканці можуть приходити займатися силовими видами спорту.
Тут проходять відновлення і ті, хто наближає перемогу. Захисники та захисниці після фронту з пораненнями та травмами отримують професійну допомогу. Центр щодня вдосконалюється. Останні важливі оновлення завдяки підтримці з-за кордону.
Вдячний нашим колегам, мешканцям міста Ерланген за чергову допомогу, яка надана у розмірі шести тисяч євро. Це закуплене обладнання для реабілітації нашого оздоровчо-реабілітаційного центру. Дякую керівнику закладу в тому, що за такий короткий період часу у нас є вже сертифіковані реабілітологи, які безпосередньо також робили замовлення для того, щоб наші захисники і захисниці проходили реабілітацію.
Закупили новий спортивний інвентар, який допоможе у відновленні фізичних функцій. Для полегшення доступу до приміщень придбали сходинковий підйомник. Тепер люди з інвалідністю можуть безперешкодно пересуватись центром.
Цей підйомник ми обирали для того, щоб тимчасово, поки йде реконструкція цього реабілітаційного центру, люди з ураженням опорно-рухового апарату могли дістатися до басейну, в тренажерний зал, в масажний кабінет. Багато хто ще боїться відвідувати реабілітаційний центр, тому що вони розуміють, що тут сходи. Зараз буде відвідувати дуже більше вже, тому що і дітки приїжджають на кріслах колісних, і дітки з Д Ц П, і військові з ампутацією. Я думаю, що це буде корисно.
Оздоровчо-реабілітаційний центр пропонує широкий спектр послуг, доступні ціни та багато знижок для різних категорій населення.
Шановні мешканці територіальної громади міста Бровари, запрошуємо вас у наш оздоровчо-реабілітаційний центр для того, щоб ви з користю могли провести свій час і відпочити.